Амітраз використовується як в різних видах розчинів, починаючи від водного, закінчуючи спиртовими, так само і використовується в розчинах на смужках. Зразу хочу сказати, не забудьте одіти рукавички, коли ви будете працювати з цими препаратами. Ці препарати, здається, що то така дрібничка, воно там щось там майже не пахне, якась смужка, якась там ворсиста чи картонна смужка, але через шкіру рук мікродози отрути будуть попадати до вас в організм, будуть попадати в організм, будуть розноситися кровотоком, будуть накоплюватися в лімфатичних вузлах. За один раз, за два, за 10 разів, можливо, ви того не відчуєте, але ви це відчуєте з часом, з роками, що у вас відбуваються проблеми. Ви навіть не будете пов'язувати ті проблеми, які у вас можуть, не дай Бог, виникнути з наднирниками, печінкою, з лімфатичними вузлами, з обміном речовин. І вони виникли в результаті неправильного користування засобами захисту. Звичайні рукавички, чорні резинові рукавички, які використовують хазяйки для миття посуду, продаються в господарських магазинах, спасуть вас і захистять вас від майбутніх проблем. Користуючись смужками, ви обов'язково утилізуєте ті упаковки, в яких були ці смужки. Старайтеся, ну, є правила техніки безпеки користування, але ми такі пасічники, більшість з нас ніхто не читає того всіх правила. А купив смужки, там розірвав голими руками, витягнув смужку, поставив, вже дивлюся, чи кліщ падає, а за себе забуваємо. Розумієте, це дуже небезпечно. Воно зразу вам не покаже себе, але покаже далі. Це я для того, щоб пасічники зберегли своє здоров'я і щоб нас було більше і ми менше зверталися в аптеки.